В таких низинних місцевостях дуже часто ростуть зимові гриби. Сьогодні я хотіла б знайти гливу. Вона росте в великій кількості, коли плюсова температура, коли дерева є підходящі. Наприклад, це. Ціною замазаних колін в мене з'явилась така глива. Глива звичайна. І точно на таких же деревах можна шукати іудине вушка. Це аурикулярія вухоподібна, такий дуже цікавий китайський гриб, котрий росте не тільки в Китаї. Ось так цей гриб виглядає, коли він трошечки підсушений. Так, зараз волого, не дивлячись на те, що в нас січень місяць. Але гриб трішечки підсох. Це не страшно, його можна або досушити, або, наприклад, розмочити і використовувати. Наприклад, для салату.
Коли шукаєш зимові гриби, іноді хочеться просто відпочити і помилуватися природою. Дивно, коли снігу немає зимою, природою милуватися. Це глива, але трішечки інша. Глива осіння. Без ніжки її якби не впізнати. Не відноситься вона вже до глив. Трішечки інший гриб. Я його називаю гриб сало. Беру рідко, по декілька штук.
А це двійник фламуліни, але не галерина, а тубарія. Ось таку ніжку має. Гарний грибочок. Зверху схожий на галерину облямовану, але ні. Ось такі зовсім однакові кольори. Ніжки, пластинок, верху шапинки. І росте на ось таких маленьких друсочках. Іноді їх не видно, тому що вони можуть бути в землі. Також ростуть групами, але збирати я їх не збираю. Гриб хоч і не отруйний, але не можна його назвати їстівним. Несмачний, та й аромату немає. Всяке в житті було, але в січні несправжні опеньки я ще не збирала. Цей дуже схожий, ну, скоріш за все, це він і є. Цегляно-червоний несправжній опеньок в січні.
Ну, куди в нас без зимового опенька? Зимою. Коли так незручно, гриб не зріжеш. Але можна його відірвати. Ну, а потім ножки відрізати, тому що фламуліна має дуже тверду ніжку. І я б їй не рекомендувала намагатися приготувати. Буде щось тверденьке. А ось фламуліна аромат має. Вся малесенька і там далі малесенькі зовсім. Знаєте, чого тут багато? Бобрів. Дивно, кажуть, раніше не було. І поросят. Вони там такі собі окопи риють. Тому до темна тут ходити краще не варто. Не за бобрів. Через поросят.